Ще пару тижнів Дональд Трамп дає Путіну на організацію зустрічі з Зеленським і хоче зрозуміти, з чиєї вини ця зустріч не відбувається. Ну а потім вирішить, що робити – запроваджувати санкції проти Росії чи ні. А поки що надіслав Путіну їхню спільну підписану фотографію. Для чого ми якраз і можемо з'ясувати наживо у кореспондентки ТСН у США Ольги Кошеленко. Вона якраз з нами має можливість поспілкуватися. Тож, Олю, розповідай все, що знаєш про всі версії, прогнози. Тобі слово.
Вітаю, Солю. Сьогодні президент Сполучених Штатів Дональд Трамп проводив захід у Білому домі в овальному кабінеті, присвячений світовому чемпіонату з футболу, який наступного року відбудеться на території, зокрема, Сполучених Штатів, Канади та Мексики. І відповідаючи на загалом нейтральне запитання про труднощі, з якими можуть зіткнутися іноземні гості, які захочуть приїхати, раптом дістав із шухляди свого робочого столу, відомого як «Резолют Деск», фотографію себе та Путіна з Анкоріджа, з Аляски, і сказав, що Путін, мовляв, дуже гарно вийшов на цій фотографії. І він, мовляв, теж міг би приїхати на футбольний чемпіонат наступного року, а може і ні, в залежності від того, що станеться у найближчі тижні. Мовляв, Путін із повагою ставиться до Трампа, а от до інших не дуже, наголосив Трамп. І його також запитали про російський удар напередодні по території американського, зокрема, підприємства на Закарпатті. Жорсткої реакції від Трампа не прозвучало. Він сказав, що його не робить щасливим нічого пов'язане із цією війною. Відповідаючи на запитання про те, що ж буде, якщо зустріч Зеленського та Путіна, яку він анонсував, не відбудеться, Трамп сказав, хоче з'ясувати, мовляв, чия це вина. І якщо є причини, він зрозуміє. Повторив, що багато ненависті між ворогуючими сторонами. Раніше сьогодні він порівняв Зеленського і Путіна з олією та оцтом, які не ладнають разом. І що чимало людей, мовляв, говорять йому, що без його, Трампа, участі у зустрічі Путіна та Зеленського нічого не вийде. Тож він подумає, чи бути там. І знову дав 2 тижні, а потім вирішить, як реагувати. Наприклад, чи запроваджувати санкції проти Росії.
Якщо є причини, я це зрозумію, я точно знаю, що роблю. Побачимо, чи вони проведуть зустріч. Я їм сказав провести зустріч. Це буде дуже важливе рішення, і це будуть або масштабні санкції, масштабні мито, або ми нічого не робитимемо і скажемо: це ваша війна.
Я нагадаю, що цього понеділка після зустрічі президента Сполучених Штатів Дональда Трампа із президентом України Володимиром Зеленським та європейськими лідерами у Білому домі Трамп оголосив про те, що він домовився із Путіним про їхню двосторонню зустріч Путіна та Зеленського.
І цього тижня, і, зокрема сьогодні, ми вже почули сигнали від російської сторони про те, що вони цієї зустрічі не хочуть, тому що, мовляв, немає президентського порядку денного. Володимир Зеленський звинуватив Росію у затягуванні переговорів і в небажанні проводити цю зустріч. А реакцію Трампа ми щойно чули. Солю.
Дякую, Олю. Кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко була зараз з нами наживо, і ми почули про те, які зараз версії ходять довкола того, чи буде зустріч із Путіним та Зеленським. Ну і якщо не буде, то як може відреагувати на це Трамп?